Ми вертаємося вже з чудової прогулки.
У!
Це було дуже класно.
Класно, кльово і незабутньо.
І ми всі мокрі. І он то Олег побіг. Всім привіт!
Привіт!
З вами Совки.
Совки!
Да. Сьогодні ми хочемо поговорити про зиму
Про зиму, зиму, зимушку, зиму.
і зимові розваги, і про всяке таке.
Ми щойно прийшли з прогулянки, якщо її можна так назвати. Ми катались, знаєте на чому? І не на лижах, і не на коньках, а на санях, як маленькі діти.
Да. Хоча нам вже буде шістнадцять років. Це було дуже кльово, стільки вражень. Ми і...
Катались на санях, грали сніжки, натирали один одного снігом.
Ми навіть катались на санях, прив'язаних до машини. Прикиньте, це так було кльово, капець. Я про це мріяла, напевно, все життя. Нам тут дехто заважає знімати відео.
Ну и чё? Ну и чё? Ну и чё?
Так шкода, що стільки чекали тих свят, тої зими, і вона так швидко проходить.
Та, напевно, кожен з тим стикався, що ціли, ти цілий рік чекаєш, готуєшся, що скоро новий рік, куча подарунків. І тут раз вже Різдво, потім не оглянешся і знов на навчання, а потім літо. А кому хто живе все літо, і весна, і садити картоплю.
Але сумно, що ну, вже те все закінчується, нема, не буде санків, розтане вже той весь сніг, будуть калюжі, буде болото всюди. І будуть всі капці брудні.
Треба ходити в поліетиленових пакетах або в бахілах. Це рекомендації від Оксани.
<laughs> І взагалі не хочеться рости, якщо чесно. Хочеться завжди залишатись таким маленьким, постійно їздити тими санками, на велосипедику такому маленькому трьохколісному <laughs> їздити.
Крутити педальки назад.
Да.
Саме цікавіше те, що, будучи дитиною, ти можеш, скажімо так, робити кримінальні речі. Наприклад, в супермаркеті туди назад відступати, щоб двері закривались, відкривались, закривались, відкривались.
Да.
Ми так
Я досі так роблю. <laughs> По долянах.
Что, дурак, что ли?
Здається, вже будеш тридцять років, вже не дуже хочеться там на санях чи щось. Але все одно, я думаю, зі своїми дітьми я завжди буду проводити весело час, буду старатися і на тих самих санях їздити, і, не знаю, якісь приколи.
грати сніжки, дуріти.
<laughs> Так.
Просто для розваг вік це не перешкода, можна
Мені здається, так більше від дітей самих буде повага і любов, ніж коли будеш строгим, таким постійно справжнім таким дорослим. Ну, звичайно, треба в міру бути і серйозним, і розумним. Старатися бути.
Так, завжди треба бути на позитиві і сміятись, тому що сміх продовжує життя.
Так.
Смійтесь, люди.
Минздрав предупреждает?
Так.
<laughs> Ні, ну це не до цього, ну ладно.
Ты что, дурак, что ли?
Ми вам бажаємо веселого закінчення свят, канікул і не хочемо, щоб вони скоріше закінчувались. Нехай свято буде вашим...
Така промова.
Бажаємо, щоб свята в вашому домі не закінчувались. Завжди радіти тим святам.
Також ми бажаємо залишатись вам такими ж веселими, ніколи не сумувати через дрібнички, старатися проходити всі труднощі з легкістю, з усмішкою на обличчі. Залишайтесь дітьми, не будьте занадто серйозними, не будьте занадто насупленими. Краще усміхайтеся побільше і жартуйте, і люди, які будуть поруч з вами, також будуть...
Сміятися. Не старайтесь бути, не старайтесь бути дорослішими, оскільки виросте вже далі не можна повернутися в дитинство, а дорослим завжди встигнеш бути.
Філософ! Усмішка! Підписуйтесь на наш канал і...
Ставте лайки!
У!
А з вами були Совки.
Совки! До нових відео! До речі, ми їдемо в лікарню на другий тиждень, будемо знімати якісь відео, ми ще не знаємо, які, але ми знімаємо.